На один сюжет. Сюжет має назву «Жіноча мужність». Це той варіант, коли Віктор намагається спробувати на собі всі ті болі і нещастя, що випробовує кожна жінка для того, аби бути красивою.
Ну, не завжди болі і нещастя, ну але ви побачите зараз.
Сьогодні буде смішно.
Сьогодні я прийшов на pole dance і вже потрапив у незручне становище. Що це таке і з чим його їдять, мені розкажуть і покажуть дівчата. Єдине, що я наразі знаю, це те, що тут є шести і тут не роздягаються. І я вважаю це чоловічою справою, тому що тут багато дівчат.
Pole dance – це акробатика на пілоні. Це різні трюки, крутки, різні перевороти вверх ногами.
Перепад переворотом.
Так. <laughs>
Марія захвилювалася, мабуть, через те, що побачила такого ладного парубка, як я, а мені хочеться тим часом випробувати свої сили.
У нас занимались мальчики одно время, то есть многому научились, и вы, мужчина, вам будет даваться это гораздо легче, чем девушкам, потому что девушки — это более слабый пол. Поэтому давайте попробуем. Я думаю, у вас что-то получится.
Дівчата вирішили мене подивитися і себе показати. Мені відразу сказали, що в джинсах я нічого не зроблю. Я й зняв їх, а виявилося, вони жартували. Ось така злісна маніпуляція. Це нечесний спорт, у ньому роздягаються тільки чоловіки, а дівчата не роздягаються. Я, чесно кажучи, із захватом спостерігав за усіма цими кружляннями. Сам я пробував виконувати вправи над матом, але Марія попросила його прибрати. Ех, можливо, і я колись зможу без мату таке витворяти. Це все, це максимум, що я зміг. А ось це карколомне падіння. Я дуже боявся, щоб ця гарна дівчина не забилася. Всі крутяться на шестах, а я працюю. Поки що тільки з матом. Бачите, для того, щоб займатися на пілоні, потрібне тертя, а так як я в джинсах, в мене тертя ніякого немає. А роздягатися я не можу через те, що таке ми не зможемо показати на телеканалі. Дівчата і далі кружляли і вертілись, але мене все ж вмовили спробувати. Після перших же намагань стало ясно, що руки надто слизькі від поту. Я витирав пілон кілька разів, але не міг нормально втриматися. Занадто слизько. Справжні полденсери знайшли вихід. Ось така мазюка допоможе мені. Я думав, що вона якось вбереться в шкіру чи що. Але за секунду вона засохла. І тертя стало хоч відбавляй. Пілон аж рипів, коли я крутився. У мене навіть вийшло кілька простеньких трюків.
О, отрывай ноги, отрывай руку. Давай помогу.
Руку вперед, вперед, руку выставь. Выставь руку вперед.
Це супермен. Але знаєте, без супервумена супермен просто ніщо.
Деякі вправи я просто не зміг виконати. Виявилося, не вистачає фізичної підготовки.
Мы качаем пресс, мы качаем ручки, то есть как бы на пилоне работают абсолютно все мышцы. То есть девочки у нас приходят с самого нуля, то есть ничего не умеют, никогда ничем не занимались, и в течение там месяц, два, три, кому как, начинают уже делать довольно-таки сложные трюки на пилоне.
Полденс — це феєрично, і хоча я був тут дуже мало часу і навчився небагато, але отримав купу позитивних емоцій. Дівчата, не ходіть до гадалок, запишіться на полденс, це вірніший спосіб знайти свого ряженого суженого.